Ти не побачив це відео випадково. До кінця цього місяця Господь уже приготував для тебе два благословення. Якщо віриш, збережи це відео і поділися ним з тим, кого хочеш благословити. Дивись до кінця, бо ці обітниці справді можуть змінити твоє життя. Перше благословення. Твоя віра не буде марною. Галатів 6:9. Добро чинити не втомлюймося, бо своєчасно пожнемо, якщо не ослабнемо. Можливо, ти вже втомився, але Господь не залишить твоє терпіння без плоду. Твої сльози Він записав, твою вірність Він неодмінно винагородить. Нова можливість ближче, ніж ти думаєш. Ти відчуєш Його руку, яка підтримує тебе. Господь відкриє для тебе двері, які ніхто не зможе зачинити. Друге благословення. Сам Господь зміцнить тебе. Псалом 67:7. Бог оселяє самотніх у домі, виводить полонених на щастя. Що б ти не втратив, Господь сам відновить це. Ти не є блудною душею. Він приготував для тебе дім, мир і напрямок. Господь дасть тобі ясне провідництво і відповість на твої запитання. Ти більше не будеш тривожитися за завтрашній день, бо Господь уже йде перед тобою. Поділися цим благословенням з тим, хто почувається загубленим, і скажи йому: ти не сам, Господь поруч із тобою. Коли поділишся, благословення почне приходити і до тебе. Натисни на посилання WhatsApp на домашній сторінці або зв'яжись за номером на екрані. Я надішлю тобі подарунок, твій.